Що ви знаєте про складні ігри? Думаєте, це оці ваші Dark Souls? Місії з гелікоптерами в джі ті ей-шках? Майнкрафт на хардкорі по сто днів виживання? Це все дитячі забавки для дворових задротів. Уявіть собі гру, де всім на вас начхати. Світ навколо такий жорстокий, що в повітрі стоїть сморід смерті всюди, де б ви не були. За кожним кутком на вас чекає кровожадна істота, яка готова розірвати вас за шматок м'яса у вас в рюкзаку. Стоп, це ж звичайний день в Т Н Р. Хоча ні. Це гра Kenshi. І ось саме в цій грі буде виживати наш головний герой. Знайомтеся, це Огризок. Невідомо чому він каліка максимального рівня складності.
万華鏡写輪眼。
В нього буквально немає кінцівок, ні рук, ні ніг, одні культяпки. І з цим багатством йому доведеться вижити в буквально справжній дюні. Навколо одні розпечені піски від пекельного сонця. А світ, схоже, давно себе знищив. Що тут сталося, невідомо. Коли це сталося, також. Ну, схоже, дуже давно. Бо навколо лише розкидані рештки минулої цивілізації, які вже заржавіли до невпізнаваності. І от, цьому шматочку лакомого м'яса, так, саме лакомого м'яса, для місцевих павуків-переростків.
お前はもう死んでいる。
Не така вже і мертва ця пустка. Схоже, тут був не один локальний Чорнобиль колись. Арахнофобам тут краще не суетитися. Тварюк з різними лапками тут вистачає. Отже, так, саме тут йому доведеться вижити. Побажайте йому удачі. Бо зараз ми перейдемо до суті. Отже, починається гостросюжетне виживання каліки Огризка в безжалісній пустелі Kenshi. Будучи шматком м'яса, герою нічого не залишається, як повзати по піску, як слимак. З повним ротом того ж самого піску. На шляху поки що зустрічаються лише кістки тих, кому не пощастило тут опинитися. Земля їм склом з розпеченого піску. Хто ці бідолаги, ми ніколи не дізнаємось. Через те, що герой нижче трави і його кут огляду, як у мене після двадцяти років сидіння за комп'ютером, без окуляр, починаючи з таких моніторів, найкращим рішенням в цій ситуації було знайти вершину на холмі і оглянутися навкруги. Та чи вистачить йому сил, враховуючи, що в шлунку героя пусто. Ну, може, там є трошки піску. І пустка, не така вже і пустка. Он бігають якісь голодранці. Краще їм не попадатися на очі, а то раптом вони подумають, Це якась дичина, і її можна з'їсти. Ну, я б так і подумав. Хоча оці чуваки виглядають круто. Особливо цей з ведром на голові. Тут явно є кому полакомитися нашим персонажем. Ось якісь мутовані собаки, павуки-переростки стадами ходять. Ось одному бідолазю явно не повезло. Та огризка не помітили. Всім на нього начхати. Він доповз до вершини, і це було правильним рішенням. На горизонті видно щось схоже на замок. Туди і продовжив шлях. А ні, не продовжив. Огризок втратив свідомість від голоду. Прокинувся він тільки вночі і продовжив повзти. Цей чувак явно має незламну силу волі і жагу до життя. Або він просто кончений якийсь. Далі притворився каменем, щоб його не помітили. І це спрацювало. Хоча можна і не придурюватися, павукам явно на нього пофіг. Навіть вони його жаліють. Що дивно для цієї місцевості, та й для самих павуків. Он інших, наприклад, не жаліють. Це місцеві машини геноциду всього і вся, а для нашого дружочка це чудова можливість щось собі знайти. Ну або від повного відчаю і голоду з'їсти серце пустельного бідолаги. Отакого навіть я не очікував. Все ж таки герой кончений якийсь. Йде до своєї мети по трупам і серцям. Схававши ще декілька сердець, залутавши шмот, поповз далі. Знову захавав ще сердець, ненаситний якийсь. До міста залишилося не так і багато. Пустеля в Kenshi – це дуже сурове місце, лише для справжніх гігачадів або гашібоїв. Звичайний дрищ мамкін тут не виживе і дня, одразу отримавши пізди. Ну як оці чуваки, та огризок живучий щасливчик. І доля сьогодні цілує його в дупцю, даючи шанси нагнути це пекельне місце рачком та присунути йому одну кольтяпку в С. Ще трошки поповзавши, хрін знає який день, огризок таки доповз до стін міста. І ось-ось зайде через головні ворота. А ні, не зайде. Все ж таки, серця бідолах виявились не такими вже й ситними. Він втратив свідомість вдруге. І вже надовго. Місцеві вартові навіть не звертають на нього увагу. Хто ж тепер його врятує в цьому байдужому світі смерті та болю? Опа! А це місцевий злидень темний окурок, який не втрачає можливостей та збирає лут з тих, хто так і не зайшов в стіни міста. І, схоже, головний герой йому приглянувся, і він з радістю обікрав його тушку, продавши все місцевому баризі. На виручені гроші окурок прикупив собі м'ясо невідомого походження та медикаментів. Цей чувак явно не пропаде. Так от неочікувано чудо сталося, і той, хто нещодавно виглядав як падальщик, виявився рятівником огризка. Поділився з ним їжею, але забрав одежу. Залишив лише обригану майку. Хоча логічно, нафіга йому штани, якщо немає ніг. Отямившись та на диво без проблем пройшовши через місцевий блокпост, герой опиняється в новому відносно безпечному прихистку, де починається історія вже двох калік. Так, для виживання в світі темному окурку треба план.
Ні, Ютуб, не цей план, він і так в нього в крові. А план пошуку бабок. Не тих, що на лавицях під під'їздом кажуть, що ти шлюха і наркоман, а тих, що місцеві кати, шекелі, карбованці, гривні. Гроші – це влада. А влада – це прикольна дівка. Хочеш, то коротше. Щоб мати ці бабки, треба працювати. Все як в твоєму реальному житті. Думав, ти тут відпочинеш від системи? Ні, не сподівайся. І окурок це усвідомлює. І бере кірку та м'язовою пам'яттю предків грається в Майнкрафт. Але замість алмазів тут залізо. Добуваючи своєю однією робочою рукою перші п'ять шматків заліза, є можливість купити перший протез у місцевого бариги з стальними кінцівками. Якість так собі, невідомо в кому вони стирчали до того, і який там сифіліс на них, але вибір поки невеликий. Треба мати хоч щось, ніж нічого. Тим часом огризок приповз в місцевий бар, де йому люб'язно, як і любому бомжу, сказали без грошей: «Іди під шконку, шмат лайна». Ну, власне, це він і зробив. Та ліг під чиєсь ліжко. Головне, аби вночі його не роздавили. А окурок якраз приніс перший протез своєму новому другові каліці. Плюнув на нього і вставив в нього культяпку. Тепер у огризка є плюс одна кінцівка, залишилося ще три. А це означає, що наш чорний раб, <clears throat> Ютуб не бань, тобто рятівник, піде знову махати кіркою. А хоча ні, в нього є свій план. План падальщик. Як і вподобається любому жителю пустки, є свій кодекс. Не вкрадеш – не проживеш. А якщо ти мертвий, то тобі воно вже не потрібно. Збираючи лахміття з місцевих бідолах, які лежать під стінами міста, та продаючи продавцям, які готові віддати свій шекель навіть за банку стяків. Ось і весь план окурка. Простий і ефективний. Та окурок, схоже, не просто так має прізвисько Темний, бо темно не лише назовні, та й всередині його душі. Довго не думаючи, бо, мабуть, він просто расист до інших рас, окрім людей, він запинав ногами ще одного каліку та забрав його серце, яке залюбки куплять в місцевому барі. Схоже, з них там роблять шаурму. Є в мене така теорія. Поки темний владика місцевих нещасних роздягав їх. Ну, не для того, що ви подумали. Та пахав як чорт біля родника. Огризок, здається, відпочив та вирішив скористатися своєю перевагою непомітності. Та почав використовувати кодекс «Не вкрадеш, не проживеш» наповну. Та пограбував баригу робота, який, мабуть, пішов на відновлення своєї операційної системи після того, як у нього на очах вкрали протези. Повіривши в себе, він на цьому не зупинився і завітав в місцеву пекарню, де вирішив розгулятися наповну.
Спробував вкрасти весь хліб, але...
Ти дебіл чи да?
Хоча, схоже, охоронець трохи недоразвитий. Тож, будучи непоміченим, мабуть, силою сітха, бо як пояснити те, що речі самі зникають біля нього, в його карманах грабує все, що лежить. Свіжий хліб так і манив його своїм запахом. Але на ще одній спробі вдача покинула його, і тупий сліповатий охоронець таки щось помітив. Ось і все. Десять год тюрми чекають на огризка. Кінець історії. Та ні, хоча ще ні. Це не кінець. У нас там є окурок, який хуярить залізо по повній, та ще поки не в курсі, що його друг вже за ґратами. Дізнавшись звістку, що його колега по нещастю тепер в черзі на мобілізацію в місцеве Ч В К Fucking Slave, вирішив завітати у в'язницю та дізнатися, який тут прайс по звільненню. Ціна вже й не така велика, та окурок витратив зібрані гроші непосильним трудом на два протези ніг для огризка. Тож тепер він каліка лише наполовину. Стоїть на своїх двох і, повірте, цей шанс він не витратить впусту. Скоро він вас здивує. Та поки що йому залишається лише гнити в цій вонючій клітці з такими ж бідолахами поруч. Зате буде про що поговорити. У кожного з них історія, і як вони отримали свою порцію палок по голові. В всіх тюрмах кормити полонених ніхто не збирається. Це вам не український полон, ну ви знаєте. Тому окурок пішов приготувати кюш-барян-кюш і приніс його огризку. Та далі продовжив свою роботу, адже треба ще три протези. Але тут сталося дещо, чого ніхто не очікував. Але я вас про це попереджав. Невідомо як. Можливо, хтось допоміг, огризок втік з тюрми, але був помічений. Та тепер він не шматок м'яса, який вміє лише повзати. Він тепер напівкіборг, який може бігати. І виходить у нього це доволі спритно. Він явно цим насолоджується та мансить охоронців, наче це в нього в крові. Можливо, в колишньому житті він був вмілим бігуном, спринтером. Та, на жаль, вартових було забагато. Тут вони не відпустять ні одного втікача. І огризок отримав по харі. Тепер в нього статус, з яким шансів на виживання в цьому світі ще менше. Але наш герой не здається. І вже вдруге тікає з клітки. Йому це явно подобається – тікати і отримувати по макітрі. Тим часом окурок продовжує виконувати свій план і вже купує протези руки для свого друга, який відпочиває вночі від нещодавньої гри в квача з місцевою вартою. Він просто впав в кому.
І от, через деякий час, перед вами майбутня гроза цієї пустки. Ой, протези голови тут не продаються. Вночі, коли охорона пішла спати, огризок прийшов до тями і не упускає шанс отримати довгоочікувану волю. Своїми силами, маючи два протези рук, він зміг взламати клітку, і тепер йому треба непомітно вийти з в'язниці. На щастя, цього вечора вся охорона забухала в місцевому барі, і у в'язниці не було нікого. Наш герой вмів бути непомітним. І вдало втік. Залишилося тепер вибратися з міста, а це вже не так і просто. З обох виходів стоїть варта, яка не любить ходити по барам. Та окурок тим часом, як завжди, робив корисні речі. Цей чувак знає свою справу і знайшов місцеву банду злодіїв шинобі, які були чимось типу тіньової влади міста, які люблять приймати до себе всіх, всіх, хто заплатить їм десять тисяч катів. Якраз на цей випадок у окурка була заначка лахміття з бідолах, яких він раніше облутав. На ранок наш спринтер-огризок, набравши сміливості, і таки зміг втекти за межі міста. Та не без хвоста, але цього разу це лише два вартові, у яких немає шансів. Наш герой стане місцевою легендою мансів, тому що він запросто розмансив, і доля, як завжди, була на його стороні, тому що поруч тут гуляли його старі друзі, кровожадні павуки, які залюбки зацікавилися переслідувачами. Один, звісно, вижив, а от інший люб'язно відправився у Вальгалу. А це означає, що халява лежить на піску і чекає огризка. Темний окурок лежить у власній калюжі крові та відпочиває на піску. Що сталося? Схоже, хтось з охоронців помітив нашого черниша крадені речі і дав йому за це пизди. Тепер нашому герою потрібен порятунок, але огризок тим часом переховується в пустці. Хто ж його врятує? Невже це смерть цього славетного героя? Ні, звісно ж ні. Огризок наче відчув халепу своєю п'ятою точкою і побіг назад до міста, не дивлячись на всі ризики, але кидати друга в біді – це не про нього. Він справжній друг, яких в цьому світі одиниці. Він біг, що є сили, протези аж потекли маслом, але він на швидкості справжнього ніндзя підхватив тушку окурка і врятував його. Цей чувак просто творить речі. Підлатавши свого приятеля, залишив його грітися на пісочку. Настав час огризку відпрацьовувати роботу окурка, але потрібно забезпечити собі прикриття, адже кожен охоронець в місті не може забути таке гарне личико.
万華鏡写輪眼。
Тож герой продає весь лут і купує собі чудовий противогаз, так його точно не впізнають. Ну, майже не впізнають. Тепер він може спокійно добувати мідь, а за гроші з її продажу вступає в гільдію. А в самій гільдії знаходить хірурга, який залюбки покрамсає нашого біглого раба, аби той ще менше був схожий на себе. Але наш огризок вирішив скористатися лише послугами барбершопера і зробив собі модняву зачіску. Тим часом окурок прийшов до тями та пішов відпочивати в місцевому барі, випивши кружку саке. Тепер, коли наші герої вступили в гільдію ворів шинобі, в них є можливість базово підтягнути свої навички. Адже їхні стати настільки немічні, що любий каліка з палкою в цій пустці може легко відправити їх у вічний відпочинок під палючим сонцем. Тож вони не витрачають час впусту, вдень прокачують свої навички атаки, взлому та тихого вбивства, що є дуже крутою здібністю в цьому світі. Але про це потім. А вночі наш ніндзя, майстер скрадання, схоже, отримав дебаф клептоманія і починає грабувати всіх продавців, яких може. Ось таким чином наші герої проводять декілька днів поспіль. Вдень тренуються, а вночі грабують все, що лежить не на своєму місці. І через деякий час роблять зухвалу спробу випробувати свої навички, віджимаючи будівлю у якихось місцевих бідолах. І в них це вийшло. Тож тепер наші два герої готові до того, щоб почати новий етап своєї історії. По захопленню всієї пустки Kenshi, сказав би я, якби не одне але. Пустка велика, а темний окурок і огризок хоч і змогли дати тумаків якимось чотирьом бомжам, та попереду ще купа ворогів, які сильніші за них в десять, а то й в двадцять разів, та запросто розірвуть їх на лахміття. Тож тепер перед ними стоїть завдання стати сильніше та шукати таких же калік, як і вони, разом йти в пустку, де найкращим тренером буде палка по голові, бо те, що не вбиває тебе в цьому світі, робить лише сильнішим. Тут буквально треба весь час отримувати ізди, щоб прокачувати міцність. Бо це найголовніше і найважче в прокачці стата в грі. Але побачимо ми це вже в наступній серії. До зустрічі, мої гашібої.